Добрий ранок, друзі! Здрастуй, рідний ліцей! Знов кружляє листя, падає до ніг. І барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Як швидко минають роки, як швидко ми подорослішали.
Наша юність опалена війною. двадцять четвертого лютого ми всі стали іншими.
Те, на що раніше не звертали увагу, сьогодні має велику цінність.
Але в одному ми не змінилися. Ми українці. Це звучить гордо.
Я переконана, що радість перемоги скоро настане. Святкуватимемо весело і гучно.
А сьогодні перше вересня, наш день, початок останнього року шкільного життя. Ми скучили за своїми вчителями, скучили за однокласниками.
Ми готові до навчання заради свого майбутнього і майбутньої своєї країни.
Перший день осені, він незабутній.
А зараз звертаємось до наших наймолодших, до наших першокласників.
Запам'ятайте назавжди, щоб не забули ви ніколи. І перший дзвоник на урок, і перший з дому в школу крок. Шануйте школу і любіть, і інше свято бережіть.
Нині свято, як ніколи, наш садочок прощавай. Здрастуй, здрастуй, наша школа, ширше двері відкривай. Перший раз у перший клас ідуть усі малята, зустрічає школа нас, на знання багато. Перший день навчання у містах і селах світить нам привітно. Сонечко веселе, все навкруг сміється, все навкруг співає. День такий знаменний, раз в житті буває. Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас. Не дивіться, що маленькі, зараз я уже школяр. Знаю, що шкільне навчання відкриває всім буквар.
Буде з нас і бізнесмени, і співачки, і спортсмени, вчителі, і лікарі, всі, хто в шані на землі. Ми старанні, ми кмітливі, вчитись хочем, от і все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте. Тож усі йдемо, певно, наш ліцей приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край. Знайте, ми не підемо!
Готово?
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
А нас останнє запрошує дзвінок до старого і знайомого вже класу. Вже не здається довгим нам урок, і не хочеться додому бігти зразу.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами. І сум у серденьку так болісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками.
У нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні, сміх і радість, тривоги і невдачі. Нас також чекають перемоги ясні.
Учитель, яке безмежне слово, як багато в нього вкладено: мудрість, знання, щира порада, чесне слово. Учитель не лише прищеплює нам любов до науки, він вчить нас думати, мріяти, дружити, бути справедливим і чесним. Він дарує нам крила, на яких ми відлітаємо у доросле життя. Ми вдячні вчителю за усе добро, що сіє він в наших серцях.
Ми дякуємо кожному, хто добросовісно виконує свою роботу: військовим, волонтерам, медикам, вчителям, хліборобам, пекарям, технологам, а також неймовірно талановитим керівникам, які навіть у такі тяжкі часи знаходять в собі ресурс давати правильні розпорядження.
Наші воїни, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели обороняють вас від небезпек та повертають додому живими з перемогою.
Ми обіцяємо докласти всіх зусиль, щоб отримати міцні знання, адже знання – це наша зброя, якої так боїться окупант, руйнуючи школи і університети. Ми будемо гідними звання випускник двадцять двадцять чотири.
Дорогі учні та вчителі, вітаємо з початком нового навчального року. Бажаємо вдалих уроків, успіхів та впевнених кроків до поставленої мети.
А тепер настане та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль.
Квітни, мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.